Всім привіт! Покажу ще одну дуже популярну книгу доктора Комаровського. Значить, це в нас «Начало життя вашої дитини». Увага, вони є двох типів. Це останнє, друге видання. От ось це про це написано. Оновлене і доповнене видання. Друге, це книга 2020 року випуска, а перше видання була книга набагато менше, там менше інформації і вона більш давня. Стара, всі хочуть саме цю. Це оновлена, доповнена. Дійсно, значить, покажу стан книги зі всіх сторін, зміст покажу, щоб ви знали, яку інформацію ви отримаєте. Дуже корисна інформація. До речі, значить, <clears throat> палітурка, значить, обложка тверда. І таке саме оформлення, як і в ось цих книгах. От. Що українською мовою ось це глянцеве, а це білий матовий, білий мат. Малюнки глянцевого кольору. Ось. Добре видно. Значить так. З другої сторони ось. Знімаю в хорошій якості 4К 60 кадрів в секунду, щоб ви все могли прочитати. Щоб читаємий текст був. Так. Так, ну давайте зміст покажу. Ну і заодно зразу стан книги. Всередині, бачите, як нова, все в ідеалі. Ось зміст. Можете на паузу ставити і почитати весь зміст. Можете пальцем ось так розширювати, збільшувати відео на YouTube. Ось так. Так, дуже важливо предсловие. Так. От пару сторінок вам прогортаю, можете вже прочитати. От ще діляться ці пункти змісту. Ну, от ще вам декілька порад. Так, скільки сторінок? Тут дуже багато їх. Сторінок 400, більше ніж 443. Як бачите. От. В кінці ще є рекламка лікаря Комаровського. Так.
Так, показав, всередині книга в ідеалі нова, з нюансів. Зараз покажу. Так, тут покажу, сфокусую ребра. Тут в ідеалі новесенька, як бачите, все в ідеалі. Тут так само все в ідеалі. Тут все добре. З нюансів тільки ось тут є коцка ось така. Ось вона. І все. Все інше як нове в ідеалі. Всім пока.